Привіт! Мене звати Діана. Я учениця гуртка «Юні журналісти». І сьогодні я буду задавати питання ще одній учениці цього гуртка Саші, щоб дізнатися, що її радує, цікавить, лякає. Які п'ять слів описують тебе найкраще?
Ну, мабуть, те, що я найгарніша, найсміливіша, я добра, я розумна та я дотепна.
А що тобі подобається в собі, а що ні?
Ну, мені подобається моя посмішка, мої щічки, моє волосся. В більшості мені все подобається. Нема таких речей, які б мені не подобалися в собі.
Якби ти могла поїхати куди завгодно, куди б ти поїхала?
Ну, мабуть, це була б Корея, місто Сеул або б Франція.
Яке заняття робить тебе щасливою?
Мабуть, танці або виготовлення всяких робіт із бісеру.
Яке свято твоє найулюбленіше?
Мій день народження та Новий рік.
А від чого ти радієш?
Я радію від того, коли мої друзі поруч зі мною.
Від чого ти можеш заплакати?
Багато від чого, від навчання це саме головне.
Що змушує тебе злитися?
Моя молодша сестра тут без.
Що тебе лякає?
Мене лякає моє майбутнє, те, як я здам свої іспити, як я вступлю в свій університет, в який я хочу.
Що для тебе значить дружба?
Дружба – це тоді, коли ти можеш повністю покластися на людину, можеш довірити їй всі свої проблеми. Вона буде з тобою завжди.
Ти була коли-небудь жертвою чи свідком булінгу?
<laughs> Ні, такого ніколи не було.
Якби ти написала книгу, про що б вона була?
Мабуть, про моє життя, про те, як весело бути підлітком.
Яким би був би твій ідеальний день?
Ідеальний день, аби я кудись поїхала, мабуть, за кордон кудись би.
Яким був твій найщасливіший момент?
Ну, тут треба подумати. Давай інше питання, я поки над цим подумаю.
Чим ти найбільше пишаєшся у житті?
Найбільше я пишаюся в житті тим, що я людина, я особистість.
Якби ти могла провести один день з кимсь, хто б це був і що б ви робили?
Це була б моя найкраща подруга, ми б гуляли б разом без неї з самого ранку до вечора.
Що б ти змінила в цьому світі, якби могла?
Я б зупинила війну та зробила так, щоб всі люди були б трохи добрішими.
Як ти гадаєш, чи потрібно слухати батьків?
Ну, думаю, так, бо вони все-таки старше тебе, і вони завжди будуть з тобою та дадуть тобі гарну пораду.
А чи можна кричати на дітей?
Кричати на дітей. Ну, я кричу на свою сестру, але не думаю, що це дуже потрібно.
Навіщо люди обманюють?
Ого, ну це важке реально питання. Можливо, щоб якось самоствердитися або ще щось.
Чому люди розлучаються?
Зрада або проходить кохання, там багато спектрів.
Чому дорослі мало усміхаються?
Бо вони, я думаю, через те, що вони дуже зайняті своєю роботою, зайняті своїм домом, вони думають, що буде завтра.
Чому люди курять, якщо це шкідливо?
Можливо, це через якісь причини. Це може бути якийсь стрес, через який вони починають курити.
Угу. А що таке поганий і гарний настрій?
Поганий настрій, це коли ти злишся, ти взагалі нічого не хочеш, а добрий, тобі весело.
Що таке любов?
Любов – це своєрідне почуття, велике.
А що таке щастя?
Щастя – це просипатися кожного дня та бачити сонце над головою.
Чи можна бути щасливим без грошей?
Ні, тут абсолютно не можна, бо щастя можна купити за гроші.
Що б ти хотіла побажати сама собі?
Сама собі гарно здати іспити та щоб все в мене було добре.
Я б хотіла повернутися до питання, яке ти відклала на потім. Яким був твій найщасливіший момент?
Це було осінню. На дворі був дощ, і ми з подругою вирішили піти на Зелений Яр. Просто, бо нам було нудно. Ми пішли, подивилися на водичку, на тих пташок, які там літали. Повернулися та пішли додому. Ми прийшли дуже пізно ввечері, ми всі були промокші, але це було дуже класно. Потім ще була ситуація. Я була також вдома, але це вже було літо. Мені позвонив мій давній знайомий, сказав, що він приїхав з іншого міста та сьогодні може вийти погуляти. Я була дуже рада тоді в той момент.
Добре, дякую, що ти була зі мною відвертою.